Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Українська народна казка "Лев і мишеня". Читає Олеся Демиденко. Лев після обіду ліг у холодочку спочивати. Тільки-но гарно задрімав, а мишеня вилізло зі своєї нори і побігло напрямець через лева. Лев спросоння подумав, що його хто-небудь ловить, здригнувся, підняв голову, аж то мишеня по ньому пробігло. Лев тоді й каже: "Як ти сміло мене турбувати? Ти знаєш, хто я? Та я тебе тут роздавлю так, що твого й потроху не зостанеться". "Господарю, батеньку, – жалібно запищало мишеня, – будь ласкавий, прости, помилуй мене, я тобі колись у пригоді стану. Лев засміявся. Йому дуже чудно стало, що мишеня таку нісенітницю верняка. А далі каже: "Ступай по своїй дорозі, побачу, як ти мені в пригоді станеш. Тільки гляди, більше не одважуйся старших турбувати". Мишеня швиденько побігло од лева і сховалося в бур'яні. Дуже раде було, що не попалося в лапи до лева. Не минуло й тижня після того, як лев гомонів на мишеня і сварився задушити його. Попався бідолаха і сам у біду. Вночі гуляв по лісу і потрапив у сітку. Мишеня побачило, що лев попав у біду і ніяк не може вирватися, прибігло до нього і почало гризти тенета. Не пройшло і півгодини, як тенета були вже переточені. Лев визволився, подякував мишеняті і подався подалі від того місця. І ви завжди допомагайте, малятка. На добраніч!
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.